Ісус Христос, Він свідок вірний. Об'явлення 1.5. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Досліджуючи книгу Об'явлення, аналізуючи п'ятий вірш першого розділу, ми знову ж повертаємося до слова «свідок». Ісус Христос – свідок. І в продовження попередньої теми я хочу сьогодні ще раз наголосити на одному важливому факторі. Коли Ісус Христос прийшов, Він засвідчив істину. Не відкрив якусь нову, а просто розкрив по-новому. Він розкрив істину, і головна є істина, яка важлива, яка є ключовою, і саме на ній базуються всі інші, це розуміння самого Бога. Хто Він є такий, який Він насправді, що Він собою представляє. Тому ми сьогодні подивимося чуть-чуть якби з іншого її позиції або з іншої точки зору. І так, Євангеліє від Івана 3.19 сказано: «Суть же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, бо лихі їхні були вчинки». Суть же такий, світло на світ прийшло. І коли ми читаємо також свідчення Іоанна, який був предтечею, який мав підготовити дорогу для цього, він сказав: «І життя було в нім, і життя було світлом людей». Тобто основою нашого життя є світло. Зрозуміло, що не звичайне світло, не просто світло, яке на небі, сонячне світло чи електричне світло. Мається на увазі сам Бог. В даному випадку це якби інше ім'я Бога. Тобто життя було в Бозі, і життя було світлом, оцим світлом, яке розкриває, яке просвітлює нашу душу. Зрозуміло, що коли людина йде в фізичному світі, ну, якби в звичайному світі, то їй потрібно світло. Коли темрява, їй потрібен або ліхтар, щоб вона освітлювала, або якщо днем, то тут уже якби сонце. Але в духовному світі також є темрява, також є місце, де нічого не видно. І якщо Господь не освітить цієї дороги, то людина, ну, скажімо, нікуди не прийде або пошкодить собі при рухові по такій дорозі.
Тому Євангеліє від Івана сказано: «І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його». Це про самого Бога. Бог, він світить в цій темряві. Темрява, ми кажемо, темрява гріха. Тобто сам гріх, самі гріховні явища, вони існують у цьому світі, і вони являються темрявою. Вони являються тим, що перешкоджають нам рухатися в цьому світі, пізнавати правду, жити по правді, жити по тих принципах, які ведуть до правди і до спасіння. Тому світло у темряві світить, і темрява його не огорнула. Це перше. Уже у посланні 1.5 сказано: Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Сьогодні, коли ми дивимося, ну, простіше, коли ми дивимося якісь телепередачі, ми бачимо, що сонце, коли світить на місяці, то в темряві взагалі нічого не видно. В нашому випадку, коли світло світить, то є темрява. Хоча ми можемо бачити в цій темряві предмети і багато іншого, але там є темрява. Бог, сказано, є світло і немає в ньому ніякої темряви. Тобто, якщо перевести на духовне значення, то Бог є абсолютна відсутність гріха. Там немає ніякої тіні, тобто немає ніякого гріха. Тому що в цьому світі люди, які би вони не були досконалі, святі, якби ми їх не возвеличували, якби ми їм не поклонялися, вони все одно мають частинку цієї темряви, цього гріха. А Бог цього не має. Псалмист в 35 розділі 10 віршові сказано: «В тебе джерело життя, в твоїм світлі ми бачимо світло». В світлі бачимо світло. Коли ми дивимося ось при включеному світлі, ми можемо бачити якісь тіні. А якщо вночі ми світимо ліхтариком, то є місце, де взагалі не видно, хоча ліхтарик ось в одному напрямку світить, а в зворотньому там темрява. Але сказано, що в світлі Господньому ми бачимо світло. В світлі не бачимо темряви. Тобто немає присутності гріха, немає присутності якоїсь обмани і неправильних істин. Даніл 2.22 сказано: «Він відкриває глибоке і заховане, знає, що в темряві, і світло почиває з ним». Тобто правда, істина і досконалість перебуває з Господом.
Євангеліє від Іоанна 12.36 сказано: «Аж доки маєте світло, віруйте в світло, щоб синами світла ви стали». Тут якби вже йде заклик, коли ми пізнаємо Господа таким, як Він є, щоб ми переймали той образ, щоб ми позбавлялися всього того недоброго і гріховного, що в нас є. Всі ті неправильні істини, які ми переймали, щоб ми їх залишили. І в цьому заключається свідчення Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов засвідчити про свого Отця, про те, що Він є досконалим, що в Його світлі або в Його правді, в Його істині є істина, в Його досконалості є досконалість. І немає там чогось, що було би неправильним. Коли ми починаємо собі малювати образ, чи фізичний, картинку, чи в своїй уяві, ми там все одно створюємо темряву. Тому Господь каже, Господь Ісус Христос каже, не робіть цього. Але нову заповідь пишу, що справді вона в нім та в вас, що минає темрява і світло правдиве вже світить. Амінь.